Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати матеріал та готуватись до контрольної роботи. Отже, перше завдання, яке будемо розв'язувати, пишемо разом зі мною перший номер. Подайте число одна тридцять друга у вигляді степеня одна тридцять друга. Отже, давайте пригадаємо, що саме два в п'ятому степені дасть нам одну тридцять другу. Отже, як ми можемо це записати? два в степені мінус п'ять. Та? Пригадуємо властивість а в степені мінус n дорівнює одиничка, ділимо на а в степені n. Отже, це буде два в степені мінус п'ять. Отже, ось наш варіант відповіді. Друге завдання – обчисліть. Давайте запишемо два в степені мінус сім множимо на два в четвертому степені, все це в степені мінус чотири і множимо на два в степені мінус тринадцять. Давайте пригадаємо властивості. Отже, що тут нам знадобиться? А в степені n множимо на а в степені m. Однакові основи, основу залишаємо без змін, степені додаємо. Далі, якщо буде а в степені n і все це в степені m, що це в нас буде? А в степені n і m перемножили. Отже, використовуємо ці властивості. В дужках що у нас буде? два в якому степені? Мінус сім плюс чотири мінус три, а потім це все ще в степені мінус чотири множимо на два в степені мінус тринадцять. два мінус три множимо на мінус чотири, це буде в дванадцятому степені, множимо на два в мінус тринадцятому степені. Основу залишаємо без змін, степені додаємо дванадцять плюс мінус тринадцять, це у нас буде мінус один, і це буде одна друга. Отже, в другому завданні відповідь В. Якщо не, не встигли записати, зробіть зараз паузу і допишіть. Наступне завдання – знайдіть значення виразу. Давайте запишемо третє і запишемо вираз. п'ять ділимо на p мінус другому степені і ділимо на одиничка, і p у нас в мінус третьому степені. Будемо шукати значення виразу, якщо відомо, що p дорівнює п'ять в мінус першому степені. Ну, спочатку ми спростимо вираз, а потім вже знайдемо його значення. Отже, що це в нас таке буде? Дивіться, це буде п'ять пі квадрат ділимо на p куб.
п'ять залишається. Далі ділимо однакові основи. Пригадуємо властивість а в степені n, ділимо на а в степені m. Це буде основу залишаємо без змін, степені віднімаємо. Отже, це буде p в якому степені? два мінус три, мінус один. Отже, це буде п'ять ділимо на p. Тепер нам сказали, що p дорівнює п'ять в мінус першому степені. Отже, що у нас буде? п'ять ділимо на п'ять в мінус першому степені. Основа однакова, залишаємо без змін. Степені віднімаємо. Це у нас ніби перша степінь, да? один мінус мінус один. Це буде один плюс один – два. Це буде відповідь двадцять п'ять. Отже, в третьому наша ось відповідь двадцять п'ять. Йдемо далі. Наступне завдання. Запишіть число п'ятдесят сім тисяч у стандартному вигляді. Отже, четверте. п'ятдесят сім тисяч. Пригадуємо стандартний вигляд числа. Це число А множимо на десять в якомусь степені. Причому число А у нас в діапазоні від одного, і може дорівнювати одинички, да, до десяти. десять не включно. Отже, що це у нас буде? п'ять цілих сім десятих множимо на десять, один, два, три, чотири в четвертому степені. Отже, це ми з вами отримали відповідь А. Да? П'яте завдання. Задайте формулою обернену пропорційність, якщо відомо, що її графік проходить через точку М, давайте запишемо, з координатами три і мінус дев'ять. Задайте формулою обернену пропорційність. Давайте пригадаємо наші думки. Y дорівнює K поділити на X. Да? Ось це та формула, з якою нам треба працювати. Отже, що у нас буде? Давайте зараз розберемося. Оскільки, давайте теж запишу. Оскільки графік наш проходить через точку, ми можемо підставити значення х і значення y. Отже, що у нас буде? Дивіться. Y у нас мінус дев'ять дорівнює k, ділимо на x, x у нас три. Знайдемо k. K у нас дорівнює мінус дев'ять, множимо на три, це буде мінус двадцять сім. Отже, задамо формулу, що у нас буде y, далі мінус двадцять сім і ділимо на х. Ось така у нас буде формула оберненої пропорційності. Отже, наша відповідь – відповідь Б.
Так, ідемо далі. Наступне завдання. Яка з наведених прямих має з графіком функції y дорівнює мінус одиничка поділити на х дві спільні точки? Давайте подумаємо, як взагалі виглядає наш графік. Да? Зараз наші думки, ми їх можемо не записувати. Отже, давайте пригадаємо. Координатна площина, вісь іксів, вісь ігреків. І якщо у нас k, да, y дорівнює kx, якщо у нас k буде менше нуля, від'ємне число, да, від'ємне число, то наш графік – це гіпербола, да, гілки якої лежать у другій та четвертій чверті. Отже, ось так виглядає наш графік. Тепер давайте подумаємо, як виглядають наші інші графіки. Отже, y дорівнює два ікс. Що це у нас буде? Це графік лінійної функції, який проходить через початок координат. Зараз я візьму інший колір. Як виглядає такий графік? Ось так він виглядає. Да? Тобто немає взагалі спільних точок. Далі y дорівнює мінус два. Значення y мінус два знайшли, ось так він виглядає, да? Має тільки одну спільну точку. Аналогічно, y дорівнює два. Що це буде? Знайшли значення y два, ось так. Теж має тільки одну спільну точку. Отже, я зараз приберу ці варіанти і розбираємо останній варіант. Y дорівнює мінус два ікс. Це теж графік лінійної функції. Оскільки у нас k дорівнює мінус два, то він буде проходити ось так. Да? І ось, ну це схематично зараз я показала. Отже, має з нашим графіком, з нашою гіперболою, дві спільні точки, да, що нас і просили знайти. Отже, відповідь Г, да, це завдання ми з вами виконали усно, його можете не записувати. Наступне завдання, у мене воно сьоме, у вас воно шосте. Отже, обчисліть і запишемо умову вісім в степені мінус два множимо на десять в степені мінус два, ділимо на сто двадцять вісім в степені мінус чотири і тридцять два в четвертому степені. Отже, зараз візьму інший колір. Отже, що ми можемо зробити? Як такі завдання можемо розв'язати? Ну, по-перше, пригадати, що вісім – це два в кубі, І все це в степені мінус два. Поки що залишимо без змін десять в степені мінус два, потім подивимося, що з ним робити. Далі сто двадцять вісім – це два в сьомому степені і все ще в мінус четвертому степені. І тридцять два – це два в п'ятому степені і в четвертому степені. Отже, що це в нас буде? Дивіться, два в якому степені? три множу на мінус два в мінус шостому степені, множу на десять в мінус другому степені. Далі два в якому степені? сім множу на мінус чотири мінус двадцять восьмий степень і два, п'ять множу на чотири двадцятий степінь. Далі дивимося. два – це наша основа, ми її залишаємо без змін степені. Що ми будемо робити? Дивіться, наші думки. В знаменнику, якщо ми додамо, що ми отримаємо? Мінус двадцять вісім плюс двадцять – це буде мінус вісім. Отже, тепер ми ділимо мінус шість мінус мінус вісім. Це буде мінус шість плюс вісім, це буде два. Отже, і десять в степені мінус два. Що у нас далі буде? два в квадраті – це чотири. Що таке десять в мінус другому степені? Це одна сота. Отже, буде чотири сотих. Можемо так записати, або ось так. чотири сотих. І так, і так буде правильна відповідь. Подивіться уважно на завдання, воно не складне. Просто ми пригадали властивості степеня. Йдемо далі. Наступне завдання – спростіть вираз. Давайте зараз перепишемо цей вираз. У мене це восьме, у вас сьоме, да? А в мінус один в степені мінус один ділимо на а в квадраті мінус а мінус один в степені мінус один. Отже, що ми зараз можемо зробити? Можемо ось цю степінь мінус один перевернути, да, помістити нашу дужку а мінус один в знаменник. Отже, що це в нас буде? Одиничка. Ділимо на а квадрат і дужка а мінус один. Аналогічно, одиничка ділимо на дужку а мінус один. Спільний знаменник, який буде у нас? Ось він. А квадрат множимо на а мінус один. У першого дроба вже є такий знаменник, у другого дроба не вистачає а в квадраті. Що це в нас буде? Одиничка мінус а в квадраті. Ну, в свою чергу пригадуємо формулу скороченого множення. Ось це у нас а квадрат мінус b квадрат. Це буде а мінус b множимо на дужку а плюс b. Отже, що ми отримаємо? Одиничка мінус а множимо на дужку, дужку одиничка плюс а.
Щоб таку дужку отримати в знаменнику, ми теж можемо поміняти місцями, але пригадуємо, що тоді перед дужкою з'явиться знак мінус. Отже, буде мінус а квадрат і дужка одиничка мінус а. Можемо цю дужку скоротити. І що у нас з вами залишається? Мінус попереду всього дроба, одиничка плюс а ділимо на а в квадраті. Ось наша відповідь. І останнє завдання – розв'яжіть рівняння. У мене воно дев'яте, у вас восьме. Отже, х в степені мінус десять мінус два множимо на х в степені мінус п'ять дорівнює мінус один. Що ми зараз тут можемо зробити? Все дуже просто, якщо ми побачимо зашифровану формулу скороченого множення. Давайте зараз все перенесемо в одну сторону. Отже, що це в мене буде? Дивіться, х в степені, подумаємо, мінус п'ять і все це в квадраті. Далі мінус два множу на х в степені мінус п'ять, перенесла мінус один, це буде плюс один дорівнює нулю. Далі я зараз візьму інший колір і поговоримо. Отже, дивіться, це у нас а в квадраті мінус подвоєний добуток першого. Перше у нас х мінус п'ять, на друге, друге в мене одиничка, плюс другий вираз в квадраті. Отже, якщо я зараз зберу все докупи, що я з вами отримаю? І ще раз, да, ми зараз з вами працюємо за цією формулою а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Що це у нас буде? А мінус b в квадраті. Да? Отже, збираю, це в мене буде х мінус п'ять мінус х в степені, да, мінус п'ять, мінус один в квадраті, і це дорівнює нулю. Коли така дужка дорівнює нулю? Коли те, що в дужці знаходиться, дорівнює нулю. Отже, х мінус п'ятому степені мінус одиничка дорівнює нулю. Мінус одиничку перенесли в іншу сторону, отримали плюс одиничку. Отже, яке нам число в мінус п'ятому степені дасть одиничку? Ну, звісно, одиничка. Як ми ще можемо до цього дійти? Дивіться, можемо записати, що це одиничка, ділимо на х в п'ятому степені дорівнює одиничка. Далі, що у нас? Знову ж таки, да, за властивістю ми отримаємо х в п'ятому степені дорівнює одиничка. Ну і тільки один в п'ятому степені дасть нам одиничку. Отже, х у нас дорівнює одиничка. Рівняння ми з вами розв'язали. Ваше домашнє завдання, подивіться, ось воно перед вами. На сторіночці дев'яносто дев'ять, це завдання чотири, п'ять і шість. Це для того, щоб ви підготувались до контрольної роботи, пригадали матеріал. Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт, ну і, звісно, бажаю вам успіхів!